Kind cheesecake, super cheesecake using
Друзі, днями я захопився своєю японською колегою, домашнім кулінаром, яка виступає в соціальних мережах під ніком Очікірон. Так от, вона стала дуже популярною на весь світ завдяки тому, що 2 роки тому виклала в інтернет відео рецепту страви, яка називається чізкейк. І складається ця страва лише з 3 інгредієнтів, уявляєте собі. Так от, за цей час це відео переглянуло приблизно 3,5 мільйони глядачів разом зі мною. Мені дуже кортить повторити цей японський досвід в приготуванні чизкейку у себе на кухні. Дивіться і повторюйте. Починаю. Отже, чизкейк на японський манер лише з 3 інгредієнтів, і одному з них ви точно здивуєтеся, тому що це, друзі, білий шоколад. Так. Його треба розтопити на водяній бані. Для цього чизкейку нам потрібно лише 120 грамів білого шоколаду. Поки топиться шоколад, я дістану білки з холодильника. Чому з холодильника? А тому, що білки дуже добре зіб'ються, коли вони будуть холодними. Отже, білки 3 яєць збиті. Чим вони холодніші, тим краще і швидше збиваються. Подивимося, що з шоколадом. Маса має бути кремоподібною. Шоколад знімаємо з бані і чекаємо, щоб він трошки охолонув. Вершковий сир. Я його додаю у шоколад. Перемішую. О, мені вже знадобиться велика лопатка. Зовні ця суміш нагадує нам заварний крем. Тепер сюди я додам 3 жовтки. Як бачите, суміш для чизкейку ми не збиваємо блендером, а обережно перемішуємо лопаткою. Так само я зроблю і з білками. Їх треба змішати. Якщо ви будете збивати і перемішувати блендером, ви зіпсуєте саму страву. Вона не буде такою ніжною, повітряною і пухкою. Суміш готова. Щоб страву було легко витягати із формочки, треба про це потурбуватися заздалегідь. Подивіться, виклав пергамент для запікання, але я його змастив вершковим маслом. Тепер сюди виливаємо суміш. І далі, щоб суміш розташувалася правильно по всій формочці, притрусіть ось так от. Тим часом ми розігріли піч до температури 160 градусів. І важливо правильно запікати чизкейк. Для цього на деко треба вилити трохи води. Води наливайте не холодної, а гарячої, щоб не витрачати час на нагрівання самої води. І по центру ставите формочку. І вперед пильнуйте, стежте. 15 хвилин вистачить на запікання.
А наш красунчик чізкейк вже дуже пахне. Це означає, треба його діставати. Краса неймовірна. Таку страву треба подавати або теплою, або просто охолодженою. Зараз я знімаю ось так легко бортики і обережно розрізаю ножем. Подивіться, він як суфле або желе. Все, ну що ж, такий японський чизкейк подавайте із улюбленими ягодами, варенням, джемами, збитими вершками або посипайте цукровою пудрою. Зазначу, що японською немає такого слова, як смачного. А вони кажуть по-іншому. А враховуючи мелодику цієї східної мови, перед самою трапезою японці кажуть «Ітадакімас», що означає «я приймаю цю їжу». Друзі, до столу і все-таки смачного.